Шановні браття та сестри, вісімнадцятого вересня в церкві читається Євангеліє від Марка, глава третя, вірші з двадцятого по двадцять сьомий. І приходять додому вони, і знову зібралося народу, що вони не могли навіть хліба з'їсти. І коли його ближче почули, то вийшли, щоб узяти його, бо говорено, ніби він несамовитий. А книжники, що поприходили з Єрусалиму, казали: має він Вельзевула і виганяє демонів силою князя демонів. І, закликавши їх, він у притчах до них промовляв, як може сатана в сатану виганяти? І коли царство поділиться супроти себе, не може стояти те царство. І коли дім поділиться супроти себе, не може встояти той дім. І коли б сатана сам на себе повстав і поділився, то не зможе встояти він, але загине. Ніхто бо не може вдертися у дім дужого та й пограбувати добро його, якщо перше не зв'яже дужого, і аж тоді пограбує господу його. Пояснення Святого Євангелія. Христос іде в дім із обраними ним учнями, щоб побути з ними наодинці. І знову сходиться народ, тиснячись навколо дому, так що в них не було навіть часу й поїсти. Але Господь не зачиняє двері для тих, хто приходить до Нього. Його служителі повинні навчитися, що будь-які незручності та будь-які труднощі легко переносяться там, де серця горять ревнощами у справі Божій. Що може бути краще за зустріч ревної пастви і ревних проповідників? Сіяння Слова Божого обіцяє там найбагатші сходи. І ми бачимо, яку турботу виявляють про нього його близькі. Коли вони почули в Капернаумі, що за ними йдуть натовпи, вони пішли взяти його і привезти додому, бо казали, що він вийшов із себе. Це була звичайна турбота рідних про його тілесне здоров'я. Він ослаб, у нього немає часу поїсти, кажуть вони. Сили скоро зовсім залишать його. Треба взяти і відвести його, бо він потребує перепочинку. Він вийшов із себе, і справді, жодна розумна людина не залишить спокійне, забезпечене життя і не піде світом, не маючи де голови схилити. А хто його найближчі супутники? Рибалки, митарі і прості робітники. Жоден розсудливий чоловік не виступить проти сили, яка рано чи пізно розчавить його. Безумство протистояти книжникам і фарисеям, духовним вождям народу, які втілюють його багатовікову освічену Богом фортецю.
Безумство бути настільки байдужим до непохитного громадської думки, безумство не думати про власну безпеку, те, що люди шукають насамперед. І далі слідує втручання вчителів закону, які бачать вигнання бісів Христом. Це були книжники, які прийшли з Єрусалиму. Вони прийшли такий довгий шлях з метою перешкодити поширенню проповіді Христової. Вони прибули з Єрусалиму, де були найосвіченіші і найдосвідченіші вчителі. І своїм авторитетом єрусалимські вчителі мали вплинути як на простих людей, так і на книжників. Вони не могли заперечувати, що Христос виганяє бісів, і звели наклеп на нього, що він має Вельзевула і що виганяє бісів силою бісовського князя. Не піддавайтесь обману, казали вони, сатану не вигнано, він тільки пішов на деякий час за згодою з ним. Вони казали, що Господь виступив у змову з бісами і що за допомогою більшого бісів він виганяє менших. Завжди існувала віра у чорну магію, і в цілому злі вони звинувачують Христа. Вони кажуть, що він є посланцем дьявола. Довготерплячий Господь волає до розуму слухачів. Хто повірить, що сатана добровільно залишить тих, ким він володіє? Як може сатана виганяти сатану? Якщо сатана повстав на самого себе і розділився, не може встояти, але прийшов кінець його. Господь пропонує їм здорово розсудити те, що відбувається. Та всілякі уста загородяться. Було ясно, що вчення Христове – це війна проти царства дьявола. І було так само ясно, що вигнання сатани з нещасних людей підтверджувало Христове вчення. Сатана змушений відступати, не може йти проти власних інтересів. Життя – це боротьба сили зла та сили Божої. Але Господь не просто пояснює, звідки походить зло. Він негайно вступає з ними у бій. Нерозумно, коли ми багато часу присвячуємо спробі пояснити походження зла і дуже мало часу реальній боротьбі зі злом. Коли будинок охоплений вогнем, неможливо уявити господаря будинку, що лежить на дивані за читанням брошури про причини пожеж. Христос вестиме наступ на бісовські сили, де б вони не перебували, чи то людське тіло, чи то людська душа. Зрозуміло, що мета Христа – це увійти в дім сильного і розкрасти все, що є у цього ворога. Тому природно припустити, що спочатку він повинен зв'язати сильного. Господь тепер пов'язує сатану, щоб усі бачили Божу перемогу. Браття та сестри, нехай вас береже Господь.